Дональд Трамп нарешті відреагував на атаку російських дронів на Польщу. На думку очільника Білого дому, це могла бути помилка. Це вперше за два дні Трамп прокоментував ситуацію з атакою дронів на країну НАТО особисто. Раніше він обмежувався коротким постом у своїй соцмережі, цитую, «Ну от почалося».
Could have been a mistake.
Це могла бути помилка, але в будь-якому разі я не радий, що щось пов'язане з усією цією ситуацією, але сподіваюся, це колись закінчиться.
Could have been a mistake, but regardless, uh, I'm not happy about anything having to do with that whole situation. But hopefully it's gonna come to an end.
На припущення Трампа про помилку вже відреагував міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він сьогодні приїхав до Києва і разом з тимчасовим повіреним у справах Польщі в Україні записав свою відповідь.
Пане міністре, звітую, що після останньої атаки дронів та ракет на Київ усі пошкодження нашого посольства та консульства усунули. Працюємо у звичайному режимі.
Dobrze. W noc, w którą nad Polskę nadleciało dziewiętnaście rosyjskich dronów, nad Ukrainę nadleciało czterysta plus czterdzieści rakiet.
У ніч, в яку до Польщі прилетіло дев'ятнадцять російських дронів, Україну атакували чотириста плюс сорок ракет. Це не було помилками.